Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Є реакція Білого дому на позицію спікера Палати представників Конгресу США Майка Джонсона, щоб допомога Україні була у вигляді позики. Видання «Голос Америки» повідомляє про те, що Білий дім віддає перевагу версії законопроєкту про допомогу Україні, за яку проголосував раніше Сенат і де включено шістдесят мільярдів доларів для України у вигляді допомоги. Директор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі на питання «Голосу Америки» заявив, що ця версія законопроєкту відповідає інтересам національної безпеки США. Так, фактично, Кірбі відреагував на пропозицію спікера Джонсона, щоб замість допомоги надати Україні позику. Ми вважаємо, що той законопроект, який був ухвалений в Сенаті, дуже добре відповідає нашому сильному бажанню продовжувати підтримувати Україну. Він добре відповідає потребам оборони України, а також потребам оборони Ізраїлю та іншим питанням нашої національної безпеки в всьому світі. Тож ми продовжуємо закликати спікера Джонсона винести цей законопроект на розгляд, проголосувати за нього та рухатись далі. Ми знаємо, що є сильна підтримка його в обох партій, якщо буде можливість голосувати, сказав Джон Кірбі чотирнадцятого березня, відповідаючи на питання Голосу Америки. У Пентагоні додали, що Україні в час війни було б дуже важко віддавати позику. Крім того, альтернативний законопроєкт потрібно було б узгоджувати з низкою урядових відомств. Я знаю, що в Конгресі тривають переговори. Не буду забігати поперед цього, наразі нам потрібне додаткове фінансування. Такій країні, як Україна, що переживає війну, я думаю, буде дуже важко повернути ці кредити. І це те, що потребує опрацювання не лише з Міністерством оборони, а й з Держдепом та Білим домом, зазначила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх, відповідаючи також на питання Голосу Америки щодо цих позицій з боку Джонсона. Ну і в попередньому відео ми говорили про те, що Майк Джонсон зазначив, що конгресмени, республіканці, так, вони можуть і будуть розробляти власний законопроект, так, щодо допомоги для України. І там буде зазначати, що ця допомога нам буде надаватись там у вигляді позики або у форматі, знову ж таки, ленд-лізу. І у попередньому відео я чітко зазначив, Що такий законопроект, він може потребувати певний час, щоб його, власне, розробити. І також це має відбутись на рівні погодження між урядами, якщо там буде зазначатися пункт щодо позики, про що, до речі, говорила Сабріна Сінгх. Тобто це має відбуватися погодження по різним департаментам і, власне, наскільки я розумію, має ще якась підписувати ще угода про позику між урядом Сполучених Штатів Америки та урядом, знову ж таки, України. Тому будемо, знову ж таки, бачити, який буде, власне, законопроект. Реакцію Білого дому ми також почули. Так, вони наполягають, що допомога для України, Ізраїлю та Тайваню і на інші, знову ж таки, гуманітарні потреби, вона має голосуватись у вигляді того пакету, який був, власне, схвалений Сенатом тринадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Побачимо, як будуть розвиватись події в подальшому. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!